Списуванню зась. Цьогоріч на пунктах тестування використовуватимуть камери відеоспостереження та металодетектори. Відповідне рішення прийняли в Українському центрі оцінювання якості освіти. Сертифіковані технічні засоби, переконані столичні фахівці, дозволять уникнути списування за допомогою мобільних телефонів. В Івано-Франківську до такої інновації ставляться з іронією. В регіональному центрі кажуть, є куди раціональніші методи контролю за любителями шпаргалок. До прикладу, чіткі дії персоналу пунктів тестування чи, зрештою, покарання для нечесних абітурієнтів.
Невідворотність покарання працює краще, аніж будь-який металодетектор. І якщо люди чітко знають, що мобільний телефон перекреслює біографію принаймні на один рік, то цього знання абсолютно достатньо. Ми ретельно відслідковуємо можливі спалахи в лапках знань за рахунок використання мобільних телефонів. Такого не спостерігається. Якщо ми побачимо, що є якийсь здоровий резон, то ми, очевидно, цим скористаємося. Але на цьому етапі я резону в тому не бачу.
Водночас у Центрі оцінювання якості освіти закликають абітурієнтів завчасно зареєструватися на тестування. Цього року воно розпочнеться на два тижні раніше, ніж зазвичай. Усе через проведення Євро дві тисячі дванадцять. Наразі в Україні скласти тести зголосилася лише п'ята частина випускників. Темпи реєстрації на Івано-Франківщині цілком задовільні – близько тридцяти відсотків учасників.
У нас є біля одинадцяти тисяч листів. Це е, тоді, коли ми тридцять дві тисячі очікуємо тестування. Але це не означає, що треба заспокоюватися. Життя повинно йти своєю чергою. В середньому ми в день отримуємо десь тисячу листів. В середньому в день. У нас лишилося двадцять днів, якраз тисяча листів у день. А зараз ж буде пік, бо все-таки пожвавлення піде.
Продовжувати реєстрацію цього року ніхто не буде, наголошують у Центрі оцінювання якості освіти. Програма внесення прізвищ на проходження тестування закриється двадцятого лютого рівно о двадцять четвертій годині.